Вітаю! Сьогодні готуємо рожевий торт «Сакура» з ароматом весни. До сухого киселю додаємо розпушувач, яйця та борошно. Олією змащуємо форму і випікаємо тридцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Бісквіт розрізаємо навпіл. Для крему у сметану додаємо цукрову пудру та змащуємо коржі. Білий шоколад розтаплюємо у мікрохвильовці одну хвилину і додаємо зовсім трішки масла, збиваємо міксером. Завдяки ганашу торт має ідеальну глянцеву поверхню. Торт надзвичайно ароматний, як квіточка ранньої вишні. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!